Доброго ранку, доброго дня! Чемно вітатися треба щодня, усмішку людям усім посилати, доброго настрою щиро бажати. Добрий ранок, мої любі малята, мої любі хлопчики та дівчатка. Бажаю вам гарного перегляду!
Дітки, погляньте, до нас у віконце стукає весна. Малята, скажіть, а чому ж я вирішила, що до нас прийшла весна? Так, тому що день стає довшим, а ніч коротшою. Небо стало блакитне та прозоре. Сонечко теплим і привітним. Розтає сніг, біжать дзвінкі струмочки. На деревах з'являються бруньки, листочки. А ось і перші весняні квіти. З-під снігу з'являється перша травичка. Прилітають пташки із теплих країв, просинаються із сплячки тварини та комахи. Люди одягаються в легкий весняний одяг. А ще дорослі та діти саджають дерева та майструють шпаківні. Малеча із задоволенням гуляє на вулиці. Ось така весна завітала до нас. Дітки, а хто знає, як називаються весняні місяці? Давайте я підкажу. Повторюйте разом зі мною. Березень, квітень, травень. Березень – це перший місяць весни. Весна настає, сонце стає теплішим, сніг починає танути. З'являються перші квіти весни. Квітень – це другий місяць весни. Квітень гонить сніг та зиму разом з ним геть. Природа розквітає. Травень – це третій місяць весни, останній. На землі проростає зелена травичка. З бруньок на гілочках дерев з'являються листочки, солов'ї співають пісні. Тож повторимо ще раз назви місяців. Березень, квітень, травень. Всі запам'ятали? Ви молодці! А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Весна яка?».
Весна яка? Зелена. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Співуча. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Кольорова. Весна яка? Тепла. Весна яка? Працьовита.
Молодці, малята!
А зараз давайте вивчимо чистомовку про нашу чарівну весну. Повторюйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Вже весна до нас прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, іть, іть. Ви їх, люди, бережіть. Іть, іть, іть. І усім про це скажіть. Повторимо ще раз. Ла, ла, ла. Вже весна до нас прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, іть, іть. Ви їх, люди, бережіть. Іть, іть, іть. І усім про це скажіть. Молодці! Послухайте одну розповідь про весну. Весна вже повністю вступила в свої права і почала працювати, щоб після зими все навкруги ожило та засяяло яскравими барвами. З-під землі з'явилася перша зелена травичка. Пробилися перші підсніжники, потягнувши свої голівки до сонечка. Пухнаста мімоза з безліччю сонячних кульок радує все довкола. Красуня весна дуже стомилася від такої роботи і зупинилася на сірій лісовій галявині, де все здавалося неживе і похмуре. Без сил сіла вона під деревом і заплакала. Їй здавалося, що вона не впорається з такою складною роботою сама, не зможе розфарбувати все своїми весняними барвами.
Та звірі почули плач весни та прийшли їй на допомогу. І вона зрозуміла, що не сама, повірила в свої сили і стала дарувати свою красу всьому довкола. А на тому місці, де впала сльоза весни, з'явилися квіти, чарівні проліски. Вони були такі ж красиві, як сині очі весни. З того часу, на початку березня, коли здається, що весні не вдасться, не вистачить сил, з'являються проліски. Ось послухайте, дітки, що хоче сказати нам пролісок.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь, і вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту.
Малята, давайте підтримаємо красуню весну і зробимо безліч яскравих пролісків. Але перед роботою давайте розімнемо наші пальчики.
Наш м'ячик фантазер, він чудовий масажер. По долонці він кружляє, пальчик міццю наділяє. Покружляв і зупинився, дуже-дуже він втомився.
Для роботи сьогодні нам знадобиться дощечка для ліплення, білий аркуш паперу та пластилін блакитного та зеленого кольорів. Беремо зелений пластилін, відщіпуємо шматочок, розминаємо його гарненько і робимо з нього ковбаски. Ось таку паличку. Беремо ще шматочок і знову скочуємо ковбаску. І ще один. Це будуть стебельця нашої квіточки. Тепер нам треба два однакових шматочка пластиліну. З них ми будемо робити листочки. Скочуємо пластилін у кульку ось так, між долоньками, круговими обертами. Так само робимо і з іншою кулькою. Тепер беремо блакитний пластилін і скочуємо із нього дев'ять невеличких кульок. Це будуть пелюсточки.
Ми приготували всі частинки нашої квіточки і тепер почнемо її формувати. Кладемо одне стебло і притискаємо його пальчиком ось так до листочка. Поруч інше стебельце і третє. Тепер блакитні кульки ми з одного боку трішки сплющуємо, робимо ось таку краплиночку і викладаємо. Кожен пролісок має три ось таких пелюсточки. І нам залишилося зробити листочки із цих двох зелених кульок. Ми так само робимо краплиночки, ось так притискаючи з одного боку, притискаємо, притискаємо пальчиком ось так і робимо ось таку велику зелену краплинку. І прикладаємо листочок з одного краю і ось так другий, з іншого. І ось такі чудові проліски ми зробили. Я впевнена, що нашій весні сподобаються такі яскраві чарівні квіти. Дітки, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!